34-й батальйон територіальної оборони «Батьківщина» сформований у травні на базі руху опору, створення якого у свою чергу ініціювала Юлія Тимошенко.
Рух опору в данном случае выполняет роль рупора, роль призыва к тому, чтобы люди могли объединиться вокруг проблемы, которая сейчас существует. Все люди отдают отчет, те, которые записались в отряды территориальной обороны, в том, что им нужно защищать Родину, это в первую очередь.
На початку літа чисельний склад батальйону налічував 421 бійця. Більшість з них військові з досвідом бойових дій у миротворчих місіях у різних країнах світу.
Жили в армії і хотіли далі захищати державу свою. Тому що, ну, якось в державі таке твориться, сидіти вдома, що, ну, якийсь військовий обов'язок чувствується за собою.
Бійці батальйону, у тому числі й добровольці з різних куточків країни, провели більш як двомісячну підготовку на території Кіровоградської області. Азам військової справи їх навчали професійні інструктори із стрільби, розмінування, надання першої медичної допомоги та рукопашного бою в умовах, максимально наближених до бойових.
Они все служили в вооруженных силах. Они все уже когда-то прошли. Может, это было 20 лет назад, может, это 30 лет назад. Ну, то есть у них какие-то навыки есть, им надо немножко дать время, чтобы они вспомнили. Конечно, мы с них Брюс Ли не сделаем и Чак Норрисов, но, по крайней мере, они будут более-менее уверены в себе.
Кожен військовослужбовець повинен володіти азами як встановлення, так і зняття будь-яких мінно-вибухових засобів, які є на озброєнні підрозділу, так і вибухонебезпечних предметів, які можуть бути виявлені в зоні бойових дій.
У другій половині липня бійці прибули в зону АТО. Нині батальйон перебуває на передовій військових дій на сході країни. Бійці беруть активну участь у боротьбі з проросійськими бойовиками та російською армією в районах населених пунктів Дебальцеве, Горлівки. Добровольці утримують блокпости навколо міст, мужньо і самовіддано виконують завдання командування АТО. Бійці «Батьківщини» завдяки вдало зібраній оперативній інформації розвідки знищили комбата батальйону «Призрак», одного із найнебезпечніших бойових підрозділів так званої ЛНР на прізвисько Леший, поплічника Ігоря Безліра.
Я знаю, що ми переможемо. Я знаю, що кожен з вас є та людина, яка смілива, та людина, яка самостійно, добровільно записалась в батальйон і пішла на війну. Ви знаєте, це велика, велика мужність.
На День Незалежності депутати партії «Батьківщина» особисто привітали бійців батальйону, підтримавши на ділі дві бойові машини, джип, мікроавтобус, тепловізори, радіостанції, приціли, аптечки та намети. Вони служитимуть для потреб батальйону та перемоги загалом.
Хочу выразить огромную благодарность от себя лично и наших бойцов, лично Юлии Владимировне и ее партии за ту огромную поддержку в материально-техническом обеспечении подразделения, которая оказывается с первого дня формирования подразделения.
Проще говоря, без этой поддержки мы бы находились бы еще в стадии формирования либо подготовки.
І це не перша допомога бійцям. Батьківщина допомагає військовим як амуніцією, бронежилетами, одягом, медзасобами, так і продуктами харчування. Загалом на суму близько 35,5 мільйонів гривень. Гроші були зібрані представниками партійних осередків ВО «Батьківщина» в усіх регіонах України.